Добрий ранок, любі малята! Давайте почнемо наше заняття з привітання. Згадуємо наше привітання, яке ми вчили. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, усім бажає добрий день. Молодці, діти! А зараз ми з вами поговоримо про сонечко. Давайте згадаємо, яке сонечко? Яке буває сонечко? Вірно, воно кругле. Якого воно кольору? Жовтого. А ще воно яке? Тепле, гарне, ласкаве. Молодці, діти! А сьогодні я вам пропоную послухати приказки, прислів'я про сонечко. Сонечко блищить, а мороз тріщить. Сонечко світить, а не гріє. Це відбувається коли, діти? Правильно, взимку. Взимку сонечко світить, але не гріє. Молодці. А зараз ми з вами виконаємо художньо-продуктивну діяльність аплікацію. Бо наше сонечко зовсім одне, і воно дуже-дуже засумувало. Давайте для нашого сонечка зробимо друзів сонечок. Зробимо? Давайте.
Для того, щоб нам зробити нашу аплікацію сонечко, нам потрібен аркуш жовтого паперу, ножниці і клей. Дивимось уважно. Наш аркуш паперу беремо ось так, згинаємо кутик до кутика. Ось так ми згинаємо і складаємо його навпіл. І в нас виходить ось такий аркуш паперу складений. Зараз ми беремо тільки обережно по згину розрізаємо аркуш паперу навпіл. Ножиці рухаються тільки вперед. Лівою рукою тримаємо аркуш, правою відрізаємо навпіл. Розрізали. Беремо одну половинку, відкладаємо, а іншу знову складаємо навпіл. Складаємо навпіл. І ще раз розрізаємо. По згину ножницями вперед. Лівою рукою ми тримаємо аркуш, правою ми розрізаємо. І в нас вийшли ось такі два прямокутнички. Прошу батьків допомогти дітям зробити з прямокутничків два невеличких квадратики. Ось так. Ось такі два невеличких квадратики.
Коли у вас будуть два ось таких невеликі квадратики, ми один відкладаємо, а інший дивимось уважно. Лівою рукою тримаємо аркуш паперу, правою зрізаємо кутики. Один. Для того, щоб наше сонечко вийшло кругленьке, нам потрібно зрізати кутики. Якщо потрібна допомога, попросіть її у батьків. І ось так трішки підправляємо, і в нас виходить ось таке коло. У мене вже є готове коло. Ось воно, два штучки. Бачите? Два. Інший великий аркуш паперу ми нарізаємо на ось такі смужечки. Показую. Лівою рукою тримаємо аркуш паперу. Правою нарізаємо на тоненькі смужечки. Ось є одна смужечка. І продовжуємо далі нарізати смужечки. Тримаємо лівою рукою, працюємо ножицями вперед. І ось у нас є вже нарізані смужечки. Беремо смужечку, відкриваємо клей і промазуємо один кінчик смужечки. Інший ось так приєднуємо, склеюємо, і виходить у нас ось така капелька. Так само ми продовжуємо з усіма смужечками. Продовжуємо склеювати один до одного. Ось так. І от, коли всі смужечки ви склеїли ось так, беремо одне коло, кладемо перед собою і промазуємо по краю нашого жовтого кола. По краю ось так промазуємо. Гарненько. Промазали. Тепер беремо і приклеюємо наші пелюсточки ось так. Приклеюємо один за одною. Ось так. Так. Ось що у нас з вами вийшло. Беремо друге наше коло і теж змащуємо по краєчку. По краю змащуємо гарно клеєм. Гарно змащуємо, придавлюємо. Коло, все коло змащуємо клеєм. Ретельно змазали і наклеїмо в серединку. Ось так. І щоб наше сонечко було усміхнене, беремо олівець і малюємо йому ось такі оченята і ось таку усмішку. Ось таке у мене чудове вийшло сонечко. А яке вийшло у вас? Покажіть, будь ласка.